Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу один законник підвівся і сказав, випробовуючи Ісуса: «Учителю, що маю зробити, аби успадкувати вічне життя?» Він же відповів йому: «Що в законі написано? Як читаєш?» Той у відповідь сказав: «Любитимеш Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всією думкою своєю, і ближнього свого, як самого себе». Сказав же йому: «Правильно ти відповів, роби це і житимеш». А той, бажаючи виправдати себе, запитав Ісуса: «А хто є моїм ближнім?» На це Ісус сказав: «Один чоловік сходив з Єрусалима в Єрихон і попався розбійникам, які його пограбували і завдали йому ран, та відійшли, залишивши його ледь живим. Та випадково тією дорогою сходив один священник і, побачивши його, обминув. Так само і Левит, прийшовши на те місце, поглянув і оминув. А якийсь самарянин, який ішов дорогою, наткнувся на нього і, побачивши, змилосердився. Він підійшов, перев'язав його рани, поливши на них олії та вина, посадив його на власну худобину, привіз до постоялого двору і попіклувався про нього. А другого дня вийняв 2 динарії, дав власникові господи та сказав: «Попіклуйся про нього, а якщо більше витратиш, то віддам тобі, коли повертатимуся». Хто з цих трьох, на твою думку, виявився ближнім тому, який попався розбійникам? Він відповів: «Той, хто вчинив милосердя над ним». Тож сказав йому Ісус: «Іди, і ти чини так само». Слово Господнє.
Слава Тобі,
ПЕРШЕ ЧИТАННЯ з книги Второзаконня – це ніщо інше, як прощальна мова Мойсея, який промовляв до народу. І говорячи про ці заповіді, про цей союз, який Бог їм дав, ось, він говорить якби ключові такі слова і каже, що це слово, воно має бути близько тебе, так як ми сьогодні почули, що воно в тебе на устах і у твоєму серці. Так? Воно там має бути, щоб ти міг його виконувати. І що ми бачимо? Ми бачимо Євангелію, де ставимо це фундаментальне питання, хто є моїм ближнім. І бачимо священника, бачимо левита, у яких оце серце, це слово не було викарбовано на їхньому серці. Тому що, так як показує нам слово, вони йшли з Єрусалиму до Єрихону. Єрусалим для євреїв це було святе місто. І воно знаходилося і знаходиться 1200 метрів понад рівнем моря. Єрихон – це місто, яке знаходиться 1200 метрів нижче. Тобто, ідучи від святого міста, йдемо якби в світ, йдемо в пропасть, йдемо в те місце, де слово не має жодного значення. І про це хоче нам сьогодні сказати Ісус. Тому що коли Господь давав це слово, Він каже, що воно було на твоїх устах, на твоєму серці. А коли цей священник і левит, будучи в Єрусалимі, будучи в цій святині Єрусалимській, так? Тобто вони отримали це очищення. І тепер зустрічають на цьому шляху людину, яка напівмертва. Вона стікає кров'ю. Тобто людина, до якої не може було торкатися, щоб не занечиститись. І тому вони якби проходять повз. Проходять і йдуть собі далі. Так? Тобто їх не цікавить ця людина.
І тому, так як коментують вчителі церкви, зокрема святий Августин, Ориген, Іриней Ліонський, ось, вони бачать ці притчі, про яку розказав Ісус Христос, да, історію спасіння людського роду. І це свого роду, звісно, алегорія, але через неї ми можемо краще якби розуміти себе, тому що ми не можемо знайти географічного місця, де це відбулося, тому що це є притча, це є розповідь. Ісус хоче показати цьому законникові, який знав Тору. Він знає, він, ну, можна сказати, він професіонал в цьому, спеціаліст. А він ставить ці підступні питання. Тому що його не цікавить, хто такий ближній. Його цікавить, як реакція Ісуса, як Ісус буде реагувати. І тому він пробує його випробувати, да? Пробує його. Ну, звісно, це була одна із типових форм рабинських дискусій, ставити такі питання. Ісус не дає прямої відповіді, але Він якби через Писання пробує показати йому, да, всю цю суть. Каже, знаєш закон, що в ньому написано? І він сам дає відповідь, цей законник. Тобто він добре знає. Ось. Але для нього, для цього законника не важлива була людина. А для нього важливо було те, що я вже сказав, щоб випробувати Ісуса Христа. І тому Ісус показує йому, а хто є твоїм ближнім? Хто для тебе твій ближній? Да? Ось, тому що для євреїв ближній був єврей. Інші не були ближніми. А тим паче самаряни. Самаряни, які входили, одружувалися на язичниках, язичницьких жінках. І коли прийшов момент, коли треба було цих жінок віддалити, а вони цього не зробили, тому євреї їх відкинули. Для євреїв легше було прийняти свинину, ніж прийняти самарянина. Тобто така була ненависть. Да? Тобто вони були безжалісні по відносину до самарян. І тому Ісус не випадково показує, що ті, які священики, левіт, які знали закон, які зберігали цей культ, да, Старого Заповіту, але які не показали цього милосердя. І тому Ісус на прикладі самаряна починає цю розповідь і показує. Да?
Тому що розбійники для отців церкви це були злі духи, це гріх, це був диявол. Ось. Це ті, хто можуть оголити людину з благодаті, зі святості. Ось. Людина, яка побита, напівмертва, це людина, як кажуть нам святі отці, це людина, яка не здатна сама врятуватись. І тепер я ці слова кажу, а ти пробуй, кожен з нас, пробуйте себе на це місце поставити. Що ти, яка людина, яка не здатна, не спроможна сама спастися. Ось. І тому священники Левит не приносять спасіння. Да? Не приходять зі спасінням, а вони йдуть, ігнорують. Ось. А самарянин, так як кажуть святі отці, це Христос. Це Христос, який приходить, який відкритий, який приходить, щоб допомогти, приходить, щоб спасти людину. Вино і олива, як кажуть святі отці, це таїнство церкви. Це ті таїнства, які дає церква. Да? Тому що вино символізує Євхаристію. Олива – це миропомазання. Або, іншими словами, можна сказати, таїнство покаяння. Ось. І тепер, що робить цей самарянин? Допомагає, да? Обробляє його рани і що робить? І потім, коли після цього, як він зробив, він його привозить до постоялого двору. Постоялий двір, так як бачать у цій церкви, це сама церква з великої букви, не будинок, а містичне тіло Ісуса Христа. Там, де рани оцього чоловіка можуть загоїтись, зцілитися, де є турбота, де є лікування. І тепер, коли ти себе бачиш, що ти є в церкві, що робить Бог з тобою протягом багатьох років? Він тебе лікує, турбується про тебе. Деколи, звісно, були, деколи, коли тобі говорять правду, звісно, що були. Але суть тому, що хоче показати нам Христос і показати святі Отці, що це те місце, де Бог може тебе зцілити, оздоровити, лікувати. Ось, тому що ти сам не спроможний. Ти потребуєш цієї допомоги. Господар цього заїзду – це єпископи, пресвітери, тобто ті, які мали би дбати. Чи дбають? Я думаю, що дбають. Тому що інакше, якби не дбали, тут би не були присутні на цій Євхаристії. Динарії, два динарії, це 2 дні лікування. І це також означають дари благодаті.
А? Ось. Можливо, це також і Слово Боже, це таїнство, також можна в цьому вбачати. А? І тепер цей чоловік, цей самарянин каже, що коли я повернуся, так, якщо ти більше ви використаєте, то я там поверну. Так? Це ніщо інше, як обіцянка Ісуса Христа, що Він має прийти вдруге. А, те, на що ми чекаємо, що друге пришестя Христа. Ось. І святий Августин, коли він коментував в своєму трактаті цю Євангелію від Йоанна, то він каже такі слова, що чоловік – це Адам, Єрусалим – це небесне місто миру, Єрихон – це світ, Самарянин – це Христос, що приходить до того, хто впав у руки ворога. Ось. І тепер для нас це важливо, тому що Бог, власне, бачить твої рани, бачить, наскільки ти зранений, кровоточиш, сам не можеш собі допомогти. Тому Бог приходить, дає це слово і каже, я хочу це слово закарбувати на твоєму серці, щоб ти був і самарянином, щоб ти був тою людиною, для якої ближній для тебе важливий, щоб ти його не відкидав, щоб ти його не обминав. І щоб ти не входив в цей Єрихон. Бо Єрихон – це не тільки <coughs> світ, але це те місце, де ти можеш втратити віру, де ти можеш втратити життя вічне. Тобто, іншими словами, простою мовою можна сказати, що це є смерть. Пам'ятаєте, як учні йшли з Єрусалиму і зустріли Ісуса Христа, ось, і потім вони повернулися до Єрусалиму. А? Ось, йшли до Емаусу з Єрусалиму. І тому для нас важливо цей Єрусалим, ми вже говорили багато разів, те, що робив Ісус Христос, що Він йшов до Єрусалиму, щоб віддати своє життя тому. Ось. І тому тут важливо, щоб ти, дивлячись на це слово, слухаючи це слово, приймаючи це слово, щоб ти не йшов зі святого міста, щоб там шукав цього спасіння. І щоб теж міг прийняти те, що ти є поранений. Що це з одної сторони. З другої сторони, теж дозволити Христові, щоб Він тебе лікував, зціляв. Да? Ось. І також вчитися бути самаряном для інших. На це особливо святої пам'яті Папа Франциск, він звертав увагу. Фрателі Тутті в цьому своєму посланні. Ось. Що він каже, що Що сьогодні добрий самарянин – це той, хто зупиняється, навіть коли всі проходять повз. Діє, хоч і не знає, чи його зрозуміють. Ділиться тим, що має, навіть якщо це має небагато. Ось, і тому тут важливо цей момент для нас зрозуміти, і з іншої сторони також вчитися цього милосердя, да, понад релігійність. Тому що ця притча, вона викриває цей формалізм у релігії. Те, в що попали, на жаль, євреї. Тому Богові не потрібна побожність без співчуття. Колись блажений папа Павло VI говорив, каже, що сучасна людина більше слухає свідків, ніж учителів. А якщо слухає вчителів, то тому, що вони є свідками. І тому притча – це не просто якась моральна наука для нас сьогодні, а це є Євангелія в мініатюрі. Тобто в цій притчі ми можемо побачити всю Євангелію, так як ми говорили про Фому, що Господь мій, Бог мій, що це найкоротший символ віри. І так само тут, в цій притчі, ми можемо побачити всю Євангелію. Тому що в Євангелії Господь показує своє милосердя, свою любов. Тому що Христос лікує наші рани. Церква дає нам відпочинок. Церква дає нам те, що ти можеш відновитися. І ми покликані, власне, бути цією іконою Його милосердя. Тому кажемо, да, що другий Христос. Що ти є другий Христос, що в тобі живе цей Христос. І тому до тих пір, поки це слово не викарбується в твоєму серці, да, що ти слухатимеш Бога, будеш виконувати Його заповіді, будеш любити Бога, будеш любити ближнього, ближній не буде просто для тебе як ближній, але той ближній, в якому бачиш Христа. І, власне, тому сьогодні ми, слухаючи цю притчу, ми покликані, власне, вчитися цього. Я розумію, що для нас це трохи на грані фантастики, так? Але якщо вже десь там проявляється якесь милосердя, якась любов, це вже є прояв того, що Бог діє в тобі. Що Бог в тобі вже починає діяти.
І тому вчись цього, да? Вчись, проси Бога, щоб Він ще більше відкривав твоє серце, щоб ще більше це слово входило в твоє життя, щоб воно повністю покривало тебе. Так як колись ми говорили, да, що євреї тримають це слово на чолі і на лівій руці, да? Щоб воно було ближче серця, щоб це слово проникало повністю тебе. І тому сьогодні ми переживаємо це літо, ця спека, дехто, хоча є війна, але все рівно люди їздять на відпочинок, а ми, як християни, ми не маємо духовного відпочинку. Це постійна боротьба. Це постійна боротьба. Боротьба з собою, зі своїм гріхом, боротьба, щоб дійсно відкрити, побачити ту правду про себе, побачити цю гординю, побачити ці рани свої. І в цій боротьбі, да, запросити Бога, щоб Бог боровся, да, в тобі, щоб Він так боровся, щоб ти ставав покірним і смиренним, щоб ти ставав тим новим Адамом, і щоб ти постійно перебував в цьому небесному місці миру, да? Не в Єрихоні, не в цьому світові, але в тому місці повне благодаті, повне святості, щоб інші люди, дивлячись на твоє життя, на тебе, дійсно могли бачити, що ти чиниш так само, так як сказав Ісус цьому законникові. Іди і ти так чини. Тобто ти будь тим самарянином. Тому сьогодні Христос говорить мені і тобі, іди і ти так само чини.